Ти коли-небудь замислювався, чому одні речі в твоєму житті з'являються так тихо, наче випадково, а потім виявляється, що вони змінюють твою долю? Людина називає це удачею, співпадінням, везінням, але Писання говорить жорсткіше й точніше. У духовному світі нічого не буває випадковим. Послання Якова, перший розділ, сімнадцятий вірш, звучить як духовний вирок нашій недбалості. Усяке добре давання і дар досконалий сходить згори від Отця світил. Це означає одне. Усе хороше у твоєму житті, усе до останньої дрібниці, має небесного автора. Не доля, не пощастило, не я сам зробив, а саме Бог. Ми звикли мислити приземлено. Я працюю, я стараюся, я заробляю. Але Біблія знімає з людини ілюзію автономності. Вона каже, твої здібності дав Бог, твоя сила від Бога, твоя можливість працювати, думати, створювати від Бога. Навіть дихання, яким ти робиш черговий вдих, щоб продовжити шлях, теж його милість. Псалом сто третій нагадує: «Благослови, душе моя Господа, і не забувай жодного добродійства Його». І саме забуття стає точкою, де благословення втрачають глибину і перетворюються на буденність. Світ навчає нас іншому. Якщо маєш щось, показуй. Якщо досяг, виставляй. Якщо благословенний, перетвори це на бренд. Неважливо, чи це машина, чи кар'єра, чи слава, головне, щоб усі бачили. Але Бог ніколи не дає благословення, щоб ти поставив його на п'єдестал. Він дає благословення, щоб ти підняв очі до нього. І тут ми підходимо до важливої думки. Благословення не дані для того, щоб зупинитися, а щоб рухатися далі. Не для того, щоб створити комфорт, а щоб сформувати характер. Замислись, чому Бог інколи дає тобі рівно стільки, скільки потрібно, ні більше, ні менше. Бо в його логіці благословення – це не рівень життя, а рівень відповідальності. Коли Бог благословляє, Він не лише дає, а й довіряє. Усі добрі речі приходять із неба з тихим, але дуже конкретним запитанням. Чи будеш ти вірним тим, що я поклав у твої руки? Це питання не про те, скільки ти маєш. Це питання про те, чи дає твоє серце Богові право вести тебе далі. Поглянь на своє життя сьогодні, які двері Бог відкрив, які стосунки зберіг, які можливості дав. Це не просто обставини, це тобі довірено. Бог бачив щось у тобі, перш ніж дав це тобі. І тут починається найважливіше. Коли людина не розуміє небесної природи благословення, вона починає їх втрачати або використовувати неправильно. Вона починає думати, що джерело – це вона сама.
Ошибка тут фатальна. Той, хто вважає себе джерелом, рано чи пізно пересихає. Біблія говорить: «Господь мій пастир, не буду мати нестачі». Псалом двадцять третій. Це не обіцянка безтурботності, це обіцянка керівництва. Якщо пастир веде, забезпечення буде, але якщо людина йде сама, благословення перетворюється на тягар. Можливо, саме зараз у твоєму житті є речі, які здаються звичними, дрібними, незначними, але в Божій реальності немає дрібних благословень. Кожне з них – це двері, через які Бог може проявити свою славу, якщо ти не замкнеш їх на внутрішній страх, сумнів або гордість. Той, хто вдячний у малому, здатний понести велике. Той, хто бачить Бога в малому, знайде його і у великому. Той, хто цінує дари сьогодні, отримує покликання завтра. У цій проповіді ми підемо глибше. Ми побачимо, що благословення мають напрямок, а не лише ціну. Вони несуть у собі більше, ніж радість. Вони несуть у собі місію. І якщо ти дозволиш Богові показати тобі їх справжній зміст, твоє життя стане не просто благословенним, а благословляючим. Люди часто хочуть благословення Авраама, але майже ніхто не хоче зробити те, з чого воно почалося – вийти, залишити, підкоритись голосу Бога там, де ще нічого не видно. Благословення – це не трофей, який ставлять на полицю, а напрямок, у який Бог веде людину, якщо вона готова йти. У книзі «Буття», дванадцятий розділ, перший і третій вірші. Бог говорить Аврааму слова, які перевертають усе його життя. «Вийди з твоєї землі, і від родини твоєї, і з дому батька твого, до краю, який я тобі покажу. І я поблагословлю тебе, і ти будеш благословенням». Бог не сказав «ось карта, ось план, ось схема успіху». Ні. Він дав лише напрямок, лише голос, лише обітницю. Авраам не отримав гарантій, він отримав заклик. І тільки той, хто здатний вийти з того, що звичне, може ввійти в те, що від Бога. Сьогодні, як і тоді, Бог не благословляє людей, які хочуть, щоби він просто змінив їхнє життя, не торкаючись серця. Він благословляє тих, хто дозволяє йому змінити напрямок свого руху. Благословення завжди пов'язані з послухом. Вийти означає втратити контроль. Іти означає довіритися Богу більше, ніж своїй логіці. Бути благословенням означає жити не лише для себе. Авраам був покликаний не лише отримати, але й стати каналом. Бог сказав: «Через тебе благословляться всі племена землі».
Тут закладена важлива річ. У Божому царстві благословення ніколи не закінчуються на одній людині. Бог не дає тобі щось лише для того, щоб ти став комфортнішим, успішнішим чи впевненішим. Він дає, щоб через тебе текла його присутність. Якщо твоє життя перестає бути каналом, благословення перестають рухатися. Поглянь на Авраама. Його радикальний послух став точкою, з якої Бог побудував цілий народ. Благословення стало фундаментом для Ісаака, Якова, для всього Ізраїлю, для приходу Месії. Один крок віри, і Бог запустив історію, яка змінила людство. Уяви собі, твій сьогоднішній послух може стати відповіддю для покоління, яке ти навіть не побачиш. Бог ніколи не проговорює безцільно. Кожне його слово – це рух. І коли він каже тобі щось зробити, це завжди вихід із чогось старого, зі зручною залежністю, зі звичною зневірою, з колишніх рамок, з небезпечних прив'язаностей, з того, що тримає твою душу вчорашньою. Благословення не приходить у застій, воно приходить у послух. Світ вчить – знайди себе. Бог каже – залиши себе, і я покажу тобі, ким ти можеш стати. Світ каже – шукай комфорту. Бог каже – шукай мене, і мій шлях приведе тебе туди, де ти зможеш виконати своє призначення. Біблія не прикрашає шлях Авраама. Він був важким, невизначеним, складним. Але в кожній точці цього шляху Бог був присутній. Чому? Тому що благословення – це не лише результат. Благословення – це Божа присутність у твоєму русі. Коли Бог веде, ти ніколи не йдеш сам. Коли благословення мають напрямок, ти завжди йдеш у майбутнє, яке Бог уже бачив. Замислись, що Бог сьогодні кличе тебе залишити? Яку зону комфорту ти тримаєш настільки міцно, що вона стала тобі в'язницею? Який крок послуху ти уникаєш, тому що боїшся не знати всієї дороги? Авраам теж не знав. Але Бог ніколи не просив знати шлях, лише довіряти тому, хто його прокладає. І якщо ти дозволиш Богові вести тебе, ти побачиш, твоє благословення – це не лише Божа доброта над тобою, це Божий план через тебе. Є одна тиха сила, яка може зруйнувати будь-яке покликання, будь-яке служіння, будь-яке благословення. Вона не кричить, не атакує відкрито, не лякає громом. Вона говорить шепотом, і цей шепіт звучить завжди однаково: не роби, не виходь, не ризикуй, не довіряй.
Ця сила – страх. Страх не виглядає гріхом у класичному розумінні. Він не здається бунтом, не здається нечистотою, не здається гордістю. Але саме страх змушує людину спорожнити Бога у своєму серці і поставити на його місце небезпеку. Страх не просто паралізує, страх перекручує образ Бога. Він робить його далеким, холодним, суворим, тим, кому нібито не можна довіряти. Саме тому Ісус у Євангелії від Матвія, двадцять п'ятому розділі, через притчу про таланти відкриває серце людини, яка ховає дар. Господар доручив трьом рабам своє майно, багатство, яке в ті часи дорівнювало двадцятирічній зарплаті. Це був немалий тест. Це була величезна довіра. Перші двоє одразу пішли працювати, одразу принесли плід, одразу зробили крок. Вони не знали, чи вистачить досвіду, чи вийде, чи будуть помилки. Але вони знали характер свого господаря. І цього було досить. Третій раб отримав менше, але отримав. Це означає, що господар бачив потенціал і в ньому. Бог не дає навіть малий дар там, де немає здатності його використати. Але цей раб не пішов, не зробив, не ризикнув. Він узяв Божу довіру і закопав її в землю. Тут починається трагедія. Він пояснює свій вчинок так: «Я злякався і сховав талант». Страх став сильнішим за голос господаря. І що було коренем страху? Його власні думки про характер господаря. «Я знав, що ти суворий». Та проблема в тому, що ні Бог, ні притча не називають господаря суворим. Це була вигадана реальність у серці раба. Він створив у собі образ жорстокого, вимогливого, холодного Бога. І цей образ знищив його покликання. Слухай уважно. Покоління віруючих сьогодні не служить Богові не тому, що немає дарів. Вони не служать, бо носять у серці викривлений образ того, хто дав ці дари. Страх каже їм: Бог буде незадоволений. Бог забере. Бог покарає за найменшу помилку. Не роби, бо не вийде. Не починай, бо осоромишся. Це не голос Святого Духа. Це голос рабського мислення, яке ще не розуміє любові Отця. Страх завжди веде до одного. Людина ховає те, що Бог дав їй, замість того, щоб примножити. Ховає талант, бо боїться відповідальності. Ховає покликання, бо боїться недостатності. Ховає щедрість, бо боїться нестачі. Ховає голос, бо боїться осуду. Ховає віру, бо боїться ризику. Ісус показує, саме страх робить дар безплідним. Але зверни увагу на реакцію господаря. Він не гнівається через малий результат.
Він не дорікає за величину плодів. Він дорікає за брак довіри, що проявився як бездіяльність. Чому ти не спробував? Чому не використав? Чому не довірився мені? Ось у чому суть Божого докору. Бог ніколи не вимірює твоє служіння масштабом. Він вимірює його довірою. Іноді одна маленька молитва, сказана в послуху, важить для неба більше, ніж тисяча великих справ, зроблених у гордості. Іноді одне твоє «так, Господи» запускає події, про які ти дізнаєшся тільки у вічності. А інколи одне «я злякався» закопує все, що могло спасти чиєсь життя. Замислись чесно зараз. Який талант у твоєму житті лежить закопаним? Який дар, ідея, можливість, вид служіння? Що Бог поклав на твоє серце давно, але страх не дозволив зробити перший крок. Страх ніколи не зникне сам. Він відступає тільки тоді, коли людина робить крок віри. Так було з Петром, коли він ступив по воді. Так було з Гедеоном, який пішов у бій зі сміховими трьомастами воїнами. Так було з Марією, яка сказала «Хай буде мені по слову твоєму». Страх не зник, але послух переміг. І тут головне – ти не повинен чекати, поки страх піде, щоб почати служити Богові. Ти повинен почати, і страх піде. Більшість духовних поразок починаються не з гріха, а з викривленого образу Бога. Людина може вірити в Ісуса, ходити до церкви, читати Писання і все одно носити всередині страх перед Богом, який нібито чекає її помилки. Страх перед Господом, який потребує доказів, а не серця. Страх перед Господарем, який забере, образиться, покарає, засудить. Такий образ Бога – ворог благословення. Бо якщо я думаю, що Бог жорстокий, я не довірю йому те, що маю. Я не відкриюся, я не піду за ним, я буду ховати, а не множити. Притча про таланти відкриває страшну істину. Раб, який закопав дар, зробив це не тому, що не мав сил чи досвіду, а тому, що він неправильно бачив свого господаря. Його слова «Я знав, що ти суворий». Але Писання ніде не говорить, що господар був жорстоким. Це був вигаданий образ, створений страхом. Сьогодні багато віруючих повторюють ту саму помилку. Вони служать Богові так, ніби він суворий бухгалтер. Моляться так, ніби він байдужий чиновник. Живуть так, ніби кожне благословення може бути відібране за найменшу помилку. І ця тінь над серцем закопує дари так само глибоко, як закопав їх той раб.
Та Біблія розбиває цей вигаданий образ вщент. Євангелія від Матвія, одинадцятий розділ, двадцять восьмий і тридцятий вірші – це голос не тирана, а Спасителя. «Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я заспокою вас, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам вашим». Зверни увагу на слова Ісуса. «Я тихий, я покірливий». Це зовсім не той образ, який нам інколи малює страх. Тихий означає лагідний, терпеливий, без насильства, без примусу. Покірливий означає близький, доступний, той, хто не принижує, а піднімає. Якби люди знали Божий характер, вони не ховали б своїх талантів. Вони б не тікали, вони б не боялися помилок. Бо Бог не той, хто шукає приводу тебе зламати, Він той, хто шукає можливості тебе підняти. Псалом тридцять третій говорить: «Близький Господь до тих, у кого розбите серце, і смиренний дух Він спасає». Бог не відштовхує слабких, Він притягує їх. Не соромить зранених, Він лікує їх. Не відкидає зламаних, Він стає з ними поряд. Якщо ти боїшся Бога, значить, ти все ще дивишся на нього через призму людського досвіду. Суворих батьків, несправедливих учителів, жорстких керівників, зрадливих людей. Але Бог не людина. Не повторюй помилку раба, який судив Бога через свій страх. У другому посланні до Тимофія, другий розділ, тринадцятий вірш, написано: «Як ми навіть невірні, він зостається вірним». Це надприродна реальність. Навіть коли ти впав, він не міняється. Коли ти зупинився, він стоїть поруч. Коли ти не бачиш виходу, він не перестає бути пастирем. Бог не суворий господар, який чекає провалу. Він люблячий батько, який формує характер через благословення і через процеси. І саме тому страх – брехун. Він викривляє характер Бога так, щоб паралізувати тебе, щоб ти не зробив крок віри, щоб ти не відкрив свій дар, щоб ти не став благословенням. Страх каже: Бог тобі не допоможе. А Писання каже: Господь – моя сила і мій щит. Страх каже: ти не впораєшся. А Бог каже: досить тобі мої благодаті. Страх каже: краще сховайся. А Бог каже: встань і йди. Поглянь на Ісуса в Євангеліях. До кого Він приходив? До виснажених, до зламаних, до тих, хто не знав, як жити далі.
Він не ламав, він відновлював, не вимагав неможливого, давав сили для можливого, не відкидав, торкався. Він зцілював не лише тіло, а й зламане бачення Бога. Люди думали, що Бог далекий, і він став близьким. Люди боялися Бога, і він сидів з ними за одним столом. Люди ховалися в тіні, а він кликав їх на світло. Страх тане тільки тоді, коли ти бачиш його таким, яким він є насправді, не карикатурним, не вигаданим, не з рамок чужих страхів, а таким, як описує Писання, лагідним, вірним, справедливим, милостивим, близьким. Коли ти бачиш справжнього Бога, благословення перестають лякати. Бо ти знаєш, той, хто дав, буде поруч, щоб навчити, підняти, провести. І тоді твоє серце перестає ховатись і починає служити. Перестає стискати і починає відкриватися. Перестає боятися і починає довіряти. Коли ти нарешті бачиш Бога таким, яким Він є, добрим, лагідним, вірним, тоді твоє серце перестає стискатися перед Ним. І щось глибоке починає змінюватися всередині. Ти перестаєш тримати благословення для себе і починаєш розуміти, що вони ніколи не належали тобі як приватній власності. Благословення належать Богу. Але Він довірив їх тобі, щоб через тебе наповнити когось іншого світлом, хлібом, надією, словом, підтримкою, правдою. Благословення – це не трофей, а місія, не статус, а відповідальність, не прикраса, а доручення. Ісус у притчі про таланти показав просту, але радикальну істину. Бог не питає, скільки ти маєш. Він питає, що ти робиш із тим, що маєш. Перший раб мав багато і приніс багато. Другий мав менше і приніс менше, але з таким самим серцем. Третій мав найменше і приніс нуль. Не тому, що мало, а тому, що боявся. У Божому царстві не існує малих дарів, якщо вони покладені в його руки. Навпаки, саме через мале Бог найчастіше змінює долі. Поглянь на Євангелія. Ісус нагодував п'ять тисяч не кошиками повних харчів, а маленьким обідом хлопчика. Давид переміг Голіята не мечем царя, а пращею. Мойсей вивів народ, тримаючи в руках звичайний посох. Бог не питає про розмір твого ресурсу, Він питає про готовність довірити йому себе. Тому сьогодні кожному з нас потрібно поставити дуже чесне питання. Що я роблю з тим, що Бог поклав у мої руки? Якщо Бог дав тобі слово, чи говориш ти? Якщо дав час, чи посвячуєш ти його? Тому, хто дав тобі життя. Якщо дав гроші, чи бачать вони хоч краплю Царства Божого?
Якщо дав вплив, чи ведеш ти ним когось до Христа? Якщо дав талант, чи примножуєш його для добра інших? Благословення, яке не рухається далі, стає мертвим вантажем. Благословення, яке не торкається других, починає всихати всередині тебе. Благословення, яке ти намагаєшся втримати силою, починає керувати твоїм серцем. Але благословення, яке ти відкриваєш Богові, оживає, росте, перетворюється, примножується. Хто вірний в малому і у великому буде вірний, говорить Євангелія від Луки, шістнадцятий розділ, десятий вірш. Це не просто принцип, це духовний закон, що працює завжди. Послух – це не про сміливість. Послух – це про любов. Любов довіряє. Любов діє. Любов віддає. Апостол Іван пише: «Досконала любов проганяє страх». Перше послання Івана, четвертий розділ, вісімнадцятий вірш. Страх каже «закопай». Любов каже «відкрий». Страх каже «не вийде». Любов каже «Бог буде з тобою». Страх каже «цього мало». Любов каже «Богу достатньо того, що ти приносиш із щирим серцем». Сьогодні Бог не кличе тебе до великих справ. Він кличе до вірності, вірності у малому, вірності у щоденному, вірності в тих сферах, де ніхто не бачить, але Бог бачить усе. Ось чому благословення несуть вагу. Вони формують серце. І якщо твоє серце навчиться бути вірним там, де мало, Бог поставить тебе там, де багато. Можливо, ти довго думав про себе як про того, хто має надто мало, щоб зробити щось для Бога. Можливо, ти чув голос, що говорить: у тебе немає достатньо часу, грошей, знань, впевненості, досвіду. Але це неправда. Ти маєш рівно те, що потрібно, щоб почати сьогодні. І Бог, який поклав це у твої руки, знає, чому саме тобі Він довірив ці дари. Сьогодні настав момент, коли ти можеш перестати ховати і почати будувати, перестати тримати і почати віддавати, перестати сумніватися і почати слухатися. Благословення Бог дав тобі не для того, щоб ти носив їх, як тягар. Він дав тобі їх, щоб через тебе хтось інший зміг побачити його серце. Ця проповідь закінчується, але твоя історія – ні. І Божий голос сьогодні звучить так само чітко, як колись до Авраама. Вийди, довірся, рухайся, і ти будеш благословенням.
Друже, якщо це слово торкнулося твого серця, підтримай це служіння. Постав вподобайку, підпишись на канал і напиши в коментарях одну фразу: «Господи, я хочу бути благословенням». Це не просто слова, це крок віри, а кожен крок віри відкриває двері, які Бог готує саме для тебе. Пошир це відео, щоб ще хтось міг почути слово, яке змінює життя. Хай Бог зміцнить тебе і проведе далі.